Культурне життя Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка не стоїть на місці. У стінах навчального закладу постійно проходять зустрічі з цікавими людьми – поетами, письменниками, художниками. 5 грудня – черговий етап наближення до мистецтва слова. Микола Дмитренко та Анатолій Мойсієнко, члени Національної спілки письменників України, стали співрозмовниками студентів коледжу більше ніж на 2 години. Анатолій Мойсієнко є автором 8 поетичних збірок та ряду досліджень з філології. Його твори перекладали російською, німецькою, англійською, білоруською, польською, угорською та румунською мовами. Знайомство з філологом студенти розпочали, читаючи його ліричну біографію, та продовжили декламуванням поезій. Сам автор теж читав. Особливе захоплення викликали паліндроми та шаховірші.
Кожен з рядків читається однаково зліва направо, справа наліво. А та хата, хата на канатах, і таланило, коли на лаці буде летите, ледь дуб у гіллі гу, у гудінні дугу, дугує угуд, у вухах угу, хата шум у шатах, хата гопака по гатах, хата чумакам у чатах, хата пракут у Карпатах.
15 років.
Микола Дмитренко представився просто: «Я з вінницького козацького роду, з того краю, де в 60-х роках минулого століття від місцевої жительки Явдохи Зуїхи фольклористи записали 1008 народних пісень.
І вона одного разу і не пішла туди з дівчатографічна, а своєю душею, дорогами матері. Це святий образ для мене, і він.
Для порівняння, знана на весь світ Маруся Чурай залишила у спадок 315 пісень. Таким чином, саме місце народження визначило подальшу долю Миколи Дмитренка – вивчати живе народне слово.
Станція залізнична.
Зараз він працює завідувачем відділу фольклористики Національної академії наук України, заступником головного редактора журналу «Народна творчість та етнографія», головний редактор часопису «Народознавство». Свого часу доносити красу українського слова довелося навіть у Сорбоні, читаючи лекції для тамтешніх студентів. Свої улюблені вірші називати вагався, кожен для нього як дитина. Але особливе місце займають вірші про матір, образ якої Микола Дмитренко назвав святим.
Буває, стане важко на душі, згадаю рідну хату і матусю, і яблуню солодку на межі, до матері приїду, пригорнуся. Посидимо на лавці край вікна, жалі і радощі розділимо в розмові. У мами світлоніжна сивина, купаються серця в святій любові.
Гостями поетичного вечора у садах поезії став фольклорний ансамбль «Калина». Жива народна пісня, виконана з запалом, одразу завоювала серця всіх присутніх у залі. Та такою мірою, що їм стало важко всидіти на одному місці. «Калину» довго не відпускали зі сцени, доводячи любов до української пісні. На завершення вечора Анатолій Мойсієнко та Микола Дмитренко роздавали автографи всім бажаючим.